двадцять третього травня відзначають День Героїв – щорічне свято на честь українських вояків, борців за волю України. Це день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність. Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали до лав руських дружин великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії, Січових стрільців, Армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, Організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії, членів визвольного руху, шістдесятників, активістів, Героїв Небесної Сотні, воїнів-героїв Збройних сил України. У Чорнобаївській громаді з нагоди Дня Героїв вшанували велику людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість загиблих героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю України.